Нас прагли купити, нас прагли продати, святу незалежність сховати за грати.
Державний прапор України — це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух.
У синім небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього Україна, хай пісня нації летить.
У жовтім кольорі колосся, багатство нашої землі.
Щоб у достатку всім жилося в люднім місті і в селі.
А світ, побачивши, впізнає: під стягом українці йдуть.
Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть.
Жовтий, як поле, синій, як небо, як сонце, що неодмінно зійде, як прохолодне повітря, яким дихаєш на повні груди, під пронизливим вітром, під пекучим сонцем, на трунах наших героїв, у вільних і звільнених містах, на фасадах чистеньких європейських будинків, на вікнах автівок, на футболках і сукнях, на зап'ястях. Завжди світлий, завжди в серці, завжди наш. З Днем прапора, рідний.